Бо в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, квітку руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.